Про що говорить наше прізвище і яким чином воно впливає на долю? Наше прізвище впливає не тільки на генеалогічне древо і родинні стосунки, але й на можливості в житті. Воно як ярлик на товарі, по ньому можна дізнатись усе про людину. Наука фамологія стверджує, що тільки прізвище відповідає за наші можливості в житті. Спробуємо проаналізувати висновки вчених у конкретному випадку. Галина Павлівна Снігур народилась у селі Гуляйполе Катеринопільського району, що на Черкащині. Живе і працює в селищі Катеринопіль. Отримала мистецьку освіту. Хто ж насправді Галина Снігур? Хто стоїть за цим прізвищем? Титанічна особистість чи тендітна трепетна душа? Високий митець чи лагідна і чуйна жінка? Все це разом узяте і набагато більше. Розпочнемо з того, що сама пані Снігур передбачає, що походження її прізвища неодмінно пов'язане із пташиним світом. І ось вам аргументи. Уже 10 років, як на господарському подвір'ї Галини Павлівни живе незвичайний гусак. Птах то він, звісно, як і всі гуси, нічим не вирізняється. А от характером та ставленням до господині таких ще треба пошукати. Тут особливі почуття. І любов'ю їх не назвеш, але й другого слова не підбереш.
Він гарний батько, він глядить дуже гарно гусей. І я не можу його зарізати, тому що це як рідна душа вже. От, і він мене ну, як, і зустрічає, запрошує в хлів, він заходить до хати, він вилазить ото на той диван, якщо я в хату зайшла, він вилазить на диван і вже стукає мені у двері, щоб я виходила.
Пані Снігур частенько залишається вдома сама. Чоловік на заробітках, син також живе і працює окремо. Донька навчається в столиці, тому гусак частенько рятує жінку від самотності. То як же тоді не любити такого птаха? Галина навіть не вживає м'яса, про це й мови не може бути. Колеги та знайомі частенько кепкують із жінки з цього приводу, але вона залишається при своїх поглядах.
Птицю дуже люблю. І не тому, що це Снігур, моє прізвище може бути пташині, але я дуже люблю птицю різнообразну. І може воно відчуває, що я його люблю, через то і горниться. І я наскільки їх люблю, що я їх не їм. Птицю ніяку, ні кролів, ні птицю я не їм. Я їх вирощую сама із яйця, в інкубаторі, да? Вони висижують, вони водять. Наскільки така любов велика, що просто якщо любиш, як це його можна їсти?
Є ім'я і в птаха. Він відгукується на нього, почувається гордовито, коли чує, як його кличуть. А коли забувають про нього, сам нагадує про себе. Кажуть, що зміст життя в алфавіті, злиття літер, слова та сполучення слів вирішують нашу долю. Тому обережно у виборі слів, вони живі, і це відчувають навіть безсловесні птахи. Дивовижно.
Гусік, я на нього кажу, гусік, до нього гусік, і він обзивається. От, і то він де на городі, отам іще, чи на березі, я прийшла з роботи, дивлюсь, ага, гусік до нього, він раз біжить, крила розставив, біжить, зустрічає, це він вже знає, що я прийшла.
Селище, в якому живе Галина Снігур, називають краєм квітів і добра. І це насамперед тому, що на Катеринопільщині дійсно висаджують багато квітів, плекають сади, а від цього люди стають тільки добрішими. Любов до квітів у пані Галини з дитинства. І це друга причина бути незвичайною людиною. Спадкова любов до прекрасного не могла не перерости у талант тонкого відчуття прекрасного, майстерності його передачі. Нині пані Галина – майстриня декоративного розпису та живопису. Вперше на Черкащині відродила забуту традиційну колись на півдні України етноляльку. Постійний учасник районних, обласних виставок декоративно-прикладного мистецтва, лауреат третього обласного фестивалю народної творчості. Міністерством культури у 2009 році нагороджена дипломом за високу творчу майстерність за участь у фестивалі мистецтв України. Роботи майстрині розміщені в Черкаському обласному краєзнавчому музеї, Катеринопільському районному краєзнавчому музеї. Творчу роботу поєднує з педагогічною, навчаючи дітей мистецтва розпису.
У нас садок був десь метрів 100 городу, і усе оце у садок. І коли йдеш по ньому, ти ніби в білі тунелі. І у мене оце з дитинства, коли квітують вишні, то дуже велике таке натхнення і піднесення викликають оцей цвіт вишень. І дуже жаль, коли вони так дуже цвітуть, і вітер ото обвіває, коли вітер, мені дуже жаль, що це дуже така мить, маленька мить. Я фотографую, у мене дуже фотографій із багато із вишнями. Це я хочу їх мить оцю зупинити.
Отже, не варто сумніватись, що ім'я та прізвище зіграли вирішальну роль у формуванні життєвого кредо пані Снігур, її таланту. Про походження своїх здібностей замислювалась і сама мисткиня. Досліджувала своє генеалогічне древо, вивчала родинні стосунки, цікавилась знаменитими пращурами і, зрештою, багато чого цікавого дізналась про свої витоки.
Звідки в мене взявся цей талант? Я вже неодноразово і в своїх біографіях, і в цих книжці, і в газетах розповідаю, що талант, він з нічого просто не візьметься. От, значить, це все завдяки моїй генетиці. І ще природі, і на тій природі, якій я виросла. От, писав наш Наєнко, це мій земляк із Гуляйполя він родом, Наєнко Михайло Кузьмович. Він писав, що коли людина живе протягом декількох поколінь на одному місці, вся оця природні корисні копалини, які є, вони у нас вміщують. І тоді через третє-четверте покоління родяться таланти. То це є так. Але ми ще знаємо, що у нас поклади уранових руд, і у Новоселиці у нас відкритим способом добувають уран. Він також впливає на надзвичайні властивості людей. От. І потім у мене родовід. Значить, у мене Латанський Сергій Васильович. Це письменник і художник світового рівня. От, він сам зараз живе він у Запоріжжі, але він сам родом із Луківки. Як Івашкевич, це теж письменник. Латанський ще один в Криму теж письменник. Це роду Івашкевичів. Івашкевич. Це моя бабця по батьковій лінії була Ганна Івашкевич. От. І я унаслідувала від них, видно, цей талант. І по материній лінії мати в мене вишиває, пише вірші. От, вишиває, також малює, але вона так для себе малює. І у нас прадід був ткачем, ткали, ткацтвом, тобто займалися ремеслом, всю дорогу займалися ремеслом. Брат у мене, він сам музику пише і грає. От, сестра також малює. От, тобто для мене це воно якби і дано і генетикою, і Богом, і природою. Отак я можу сказати.
Талант жінки різносторонній. З огляду на те, що ми нещодавно святкували Великдень, поцікавимось, як, зокрема, пані Галина розписує великодні яйця. Одним із видів такого мистецтва є писанки та мальованки. Писанка дістала свою назву від слова «писати», а писати – це те саме, що розписувати, розмальовувати фарбами, вкривати візерунками. Назва писанка означає яскраво розмальоване яйце або яйце, зроблене з дерева чи глини. Здавна писанки розписували за допомогою писака, який виготовляли власноруч майстри-писанкарі.
Малюнок може бути рослинний, може бути геометричний. От, ну, нашому краю Катеринопільщини притаманний більше рослинно-геометричний. От, так як уже я робила дослідження різні скринь, да, ось скринь, рушників, багато ми вивчали символіку і характерно для нас рослинно-геометричний орнамент. От, і дуже вразило навіть різниця від розпису, розпис цікавий на скринях. У нас все ж таки багато символіки, багато символічної, ніж від Полтавщини і від цього відрізняється регіон. Я думаю, що все-таки спричинило це тим, що Трипільці, це було Тальнівщина, оце поряд район сусідній, там дуже великі залишки, і село Гуляйполе, це там робили дослідницькі розкопки, там було дуже багато орнаментів, вони там в інтернеті виложені, інститут Черкаський робив.
Розписані яйця мають різноманітні назви залежно від місцевої традиції, техніки оздоблення. Писанки розписані воском, найчастіше чотириколірні, мальованки мальовані пензликом, здебільшого по дереву. А ще кожна майстриня використовує свої життєві спостереження, демонструє свій смак, вміння відчувати красу. Недарма кажуть, краса врятує світ.
Навіть вчителі приходять на мої уроки дивитися, як, і вони: ой, там ми не вміємо малювати, не вийде. Я кажу, я вас научу, було б бажання. Кожного, хто бажає, я кожного научу. От. Тому що це воно у нас у крові, оце все. Якщо наші бабці робили, наші прабабусі робили, то ми ж теж можемо робити. От я взяла пензлика із котячої шерсті, я сама його виготовляю. У мене є кіт такий надзвичайний. От, і шерсть тільки хороша з нього. Скільки перепробувала котів, дуже така вона гнучка, еластична, куди не повернеш, зразу виходить. І оце в цьому ще, коли діток учиш, у цьому залог того всього залежить від пензлика котячого, бо є різні, в яких і не виходить орнамент.
Якщо ж говорити про писанки, то тут, каже пані Галина, доречно згадати всі спостереження за життям і побутом пращурів, зануритись у їхні звичаї, набратись натхнення з джерел народної творчості попередніх поколінь.
Сама писанка, вона починається так, що дірочки усі пробиваються таким спеціальним, ну, або голкою циганською, або надфільки. Робляться самі ці. Потім, значить, запаюються оці дірочки, запаюються, щоб не попадала туди фарба. Розбивається на 4 частини. Це називається вікно. Це вікна. От, саме такий простий елемент, це ми для 4 класу, от крапочки ставимо в колі крапочки. Крапочка у писанкарстві означає зерно, засіяне поле. От зерно намалювали. Потім коло, яке ми ось обводимо, це означає світло, сонце, небо, яке гріє це зерно. Оце дощові потоки. Оце дощові потоки, тому що сонце, вода – це одвічні символи життя. І от, щоб було у нас родило це зерно, потрібно не тільки тепло, а ще й вода. Отак. Так, символізує, оце символ безкінечності, означає безкінечності. Дерево життя, отак ми робили сьогодні з дітками. Крашанками бавилися люди вже. Крашенками, тобто стукали, в кого крепша, ігри якісь певні великодні проводили. А з писанки писалися, дуже великий такий труд. Наприклад, незаміжні дівчата загадували бажання, загадували собі тут, це таке коло мрій, загадували собі жениха, і от вони, це таїнство, написання писанки таїнство проходить. І тут бажання, оце все, воно потім і здійснювалося. І навіть є такий вислів: обережно з бажаннями, бо збуваються. О, тобто ви отут вже намагнічуєте мрії ваші, Думки ваші матеріалізуються і може бути. От таку драбинку сьогодні ми з дітками робили. Так? Драбина це символізує ріст і символізує стрімління до гори.
Стремління до вершин. І цим сказано все про Галину Снігур. Народжений літати обов'язково буде літати. Якщо не птахом, то на крилах таланту. А ви вірите у власну силу? Відкрили собі якийсь талант? І чи відчуваєте вплив вашого імені та прізвища на те, як складається ваша доля?
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.